Шановні наші гості, колеги, учні, ми щиро раді вас вітати сьогодні на відкритті виставки студентських робіт Вижницького фахового коледжу мистецтв і дизайну імені Василя Шкріпляка. Цей коледж один з найдавніших коледжів України, з найдавніших закладів. Він заснований ще з 1905 року і очолює його Роман Миколайович Гаврилюк. Кандидат мистецтвознавця, заслужений діяч мистецтв України, викладач методист, член спілки дизайнерів України, гостей наших він зараз згодом представить. А я трошечки хочу розказати про нашу співпрацю з цим коледжем. Це не перша їх виставка в нашому арт-просторі. Це за три роботи, за три роки роботи арт-простору. Це є третя виставка. І чому ми дуже раді, і сьогодні ми знову з великою шаною і вдячністю зустрічаємо вас і ваші прекрасні роботи. У нас така зав'язалася тісна співпраця з цим коледжем, і наші учні продовжують своє навчання у вижниці, і ми дуже тішимося їхнім здобуткам, Ми радіємо. І я думаю, що і цього року, подивлячись на ці. Такі гарні чудові роботи. Багато діток захочуть вступити теж у Вижницький коледж. А зараз найкраще про, про свій заклад і про все, що в ньому робиться, може розказати так що просимо вас. Директор. Дякую, Христос, Воскрес! Шановна надбірняцька спільнота, шановний пане голову, зізнаєм Мирославовичу, з особливою приємністю і вдячністю приїжджаю у надбірно і приємно завжди бачити вас. Серед е, молодого покоління, до якого ви не байдужі, до якого ви е, докладаєте максимум зусиль, щоб вони мали зручні, комфортні умови. Викладацький колектив, який очолює Жанна Дмитрівна, ну, це просто такий е, е, острівець радості, добра, е, позитиву, який відчувається у злагодженій вашій роботі. Ну і особливо дуже. Бо ваші вихованці це вже. П'ятдесят, які стали випускниками нашого мистецького закладу. Вишнський мистецький заклад це сучасний навчальний заклад, з того, що ми розвиваємося, ми завжди в пошуку і впроваджуємо нові підходи додавалося традиційних видів ремесел, для традиційних видів оздоблення, але все ж таки ми завжди в пошуку завжди впроваджуємо нові. Технології нові можливості. Звичайно, що в цьому сприяє і матеріальна база, і викладачі, ну і хороші здібні вступники, в тому числі з вашої надвернянської художньої школи. Я хочу представити всіх, але розпочну з Юлії Науменко, яка є випускницею художньої школи, а зараз навчається на бакалаврському рівні. Художниця, прекрасна людина, новатор у деревориті, гравюрі. В минулому році дуже високо і якісно захистила диплом фахового молодшого бакалавра. Орина Ігнатенко, голова студентського парламенту нашого навчального закладу, теж така громадська, громадське об'єднання студентське, яке безпосередньо впливає на прийняття рішень директора щодо покращення матеріальної бази. Освітніх програм, ну і взагалі життя і життєзабезпечення навчального закладу. Тобто, як бачите, молоді персони, молоді люди, яким ми делегуємо деякі повноваження. Андрій Володимирович Воронюк, ми знаємо Володимира Воронюка, як художника, це його син. Ми сподіваємося, що буде також неперевершений художник, викладач з дисципліни Живопис і графіка, сьогодні також разом з нами. Ну, Ярослава Васильовна наша. Беззмінна хранителька берегиня творчих робіт, випускних робіт через музейну діяльність, музейну практику. Хочу сказати, що надвірні, надвірна одна із дев'яти локацій, де сьогодні і по всіх дев'яти локаціях діє постійна виставка. Тобто ми завжди вважаємо, відчуваємо, що в надвірні є особливі. Особливе середовище, особливий простір, називається він арт-простір, де є пошановувачі і як сказав, оцінювачі того, що створює нове покоління. Це так коротко, щоб не забирати у вас дорогоцінний час і десь наблизити і здійснити таку комунікацію з вами в Connect. Що таке Вижниця, що таке надвірна. Вижниця і надвірна це мер, це прекрасні діти, прекрасні педагоги, ну і без, без заперечення наші випускники власне цьому і підперечні. Я думаю, що сьогодні вони проведуть майстер-клас і презентацію для дітей художньої школи, можливо, для тих, кому буде цікаво. А ми презентуємо цю виставку ти традицій, насправді тепло зустрічають у надвірні, тому. Власне, і це тепло ми хотіли привезти саме сюди з Вижниці. Ну, а як прийнято у нас на Буковині, думаю, що привезти цього разу меру. І подумав, що Шевченків багато не буває. Це наш Каменяр, це наш кобзар, це наш геній то хай буде а, такою згадкою у 2025 році з нагоди 120-ї річниці з Вижниці приїхав Шевченко і ми передаємо його в руки Зіновою Мирославичу. Дякуємо за співпрацю, за розуміння, за до дозор, за те, що ви робите. І як ви робите, і як виходите. Дякую, дякую Це не в руки Зіновия Мирославича, це в руки громади. І це, напевно, досягнення вашої громади. Я Я впевнений, і це буде передача на Двунянській команді. Хай буде, так. І ми зробимо підпис, подарок від вашого фахового коледжу. Нам це буде приємно. Від усієї спільноти на Двунянщини. Такої прекрасної роботи. Дякую. Дякую вам. Зінаєм Руславовичу, ви не йдіть навіть нікуди, ми вас запрошуємо зразу при нагоді до слова. Дякую. Христос Воскрес. Христос, Христос. Христос Воскрес. Шановні діти, шановні викладачі, батьки, Шановна, шановна поважна делегація Вижницького фахового коледжу, шановний Роман Миколайович, шановний друже, я собі дозволю так сказати, бо на протязі трьох років творчого життя арт-простору ми маємо сьогодні вже третю поспіль виставку, яка представлена гарними творчими, художніми, образотворчими роботами випускників дітей. Виженського фахового коледжу. Приємно не тільки через те, що ви нас не забуваєте, приємно те, що діти нашої громади в великій кількості, в великому об'ємі, вибирають подальше навчання саме у вашому вишницькому фаховому коледжі. Приємно те, що сьогодні разом з нами не тільки діти, а діти, які вже відкрили для себе образотворче мистецтво, навчаючись у вашому коледжі, ще більше те, що ми уклали для них. На Двінянській художній школі. Приємно те, що наші діти, які продовжили навчання у вашому коледжі, нагороджені президентською стипендією президента України. Ви знаєте, про ковід розмови. Жану медвін. Без якихося. Ваша заслуга, я не мав права навіть говорити. Бо я б сказав, я б мав різок. Тому я хочу вам подякувати, Роман Миколаїв, за те, що ви підтримуєте надвірнянську молодь обдаровану творчу, і даєте їм такі, знаєте. Подих, натхнення для того, щоб вони були всеукраїнського, вседержавного визнання і я більш впевнений, всесвітнього визнання. Бо ті люди, які живуть культурою, не творять прекрасно. Тому враховуючи те, що Богдана Михайло Михайлівна сьогодні зробила два заходи води в одну годину, я знайшов час прийти до вас, подякувати вам Дякую. і заодно подякувати дітям, які вибрали ваш навчальний заклад. А саме головне, ми маємо пам'ятати, що арт-простір зроблений для нашого підростаючого, для того, щоб художників мали місце для презентації своїх гарних творчих мистецьких робіт. І дуже приємно, що ви приїжджаєте до нашої громади. А ще більше приємно те, що підростаюча молодь, яка знає, що вони можуть бути відомими митцями, але те, що вони, пройшовши курс художньої школи, вони точно будуть справжніми патріотами, людьми, які будуть творити прекрасне. Я думаю, шановні діти, шановні вчителі, я думаю, що сьогодні оплески мають бути для дітей нашого, нашої художньої школи, для випускників і вчителів Вижніцького коледжу і для дітей, які продовжили навчання саме в вашому фаховому колі. А вам дякую за підтримку. Всім вас. І дякую, дякую за презент. Вашу навчальне закладу на Двінянській нормалі Вона займе почесне місце в стінах міської ради з підписом сприйняття на баланс тої речі, яку ви передали. Дякую. Дякую вам. Я би хотів додати, що знаєте, не знаю, який там сценарій, але в ході нашої такої сьогоднішньої зустрічі приємної. Напевно, ви б хотіли послухати, що вам розкаже випускниця вашої школи. Юля не готувалася сьогодні виступати, вона на мене так поглядає. Але ну, це наше таке моє таке рішення завжди надавати слово в той незручний момент, коли треба сказати те, що відчуваєш те, що думаєш, і, власне, те, що може комусь зайти, можливо, не сподобатися, але зайти і від того буде перший поступ, перші крила. Забув, а ще хочу додати, мені приємно, я. Спостерігаю за діяльністю Надвернянської художньої школи, за успіхами ваших вихованців. І дякую за участь у Вижницькій палітрі, 15-й всеукраїнський конкурс. Переможці Надвернянської художньої школи в числі їх. Конкурс ветенанка. Також приємно, що Незламна Україна, бачу переможців. І які були в нас, такі незламні в незламній Україні, теж перше місце. Ім'я і прізвище знаю, не буду називати, бо воно збігається з моїм. То, напевно, догадалися. Юля Науменко, кілька слів розкажіть своїм вчителям в своєму рідному місту. Ну, мені, як випускниці художньої надернянської дитячої школи, дуже приємно зараз тут знаходитися, знаючи, що завдяки їй я отримала такий поштовх, мотивацію продовжувати далі розвиватися в мистецькому напрямку. Завдяки ній я поступила в художній коледж Вижницький і в ньому. Я зустріла дуже багато крутих художників, людей, викладачів, які продовжують далі мені давати натхнення, розвиватися. Купа друзів, студентське життя дуже цікаве, постійні поїздки, заходи, виставки. Це все надзвичайно надихає мене на дальші творчі дії. І я хочу просто, щоб діти, можливо, які задумуються над цим. Не думайте, просто робіть це бо будете думати, і життя прийде. <гум> Тому ну, рекомендую всім. Це дуже класне місце, і я дуже рада, що я вибрала його. <гум> давайте давайте ми запросимо до слова начальника управління культури Богдана Михайлівна Ковалюк. Шановний Роман Миколаївич, Ярослава Васильович, шановні колеги, шановний Зіна Мирославичу, Жанна Дмитрівна, дорогі колеги на Дрянської художньої школи, діти, від імені управління культури і туризму зернанської міської ради. щиро вітаю вас сьогодні з цією гарною подією, тому що вижниця насамперед, хто не знає, кажу вам з досвіду, вижниця це про справжність. Це не про стилізацію, це не про видумані якісь нереальні речі. Це та справжність, яка у нас майже вже загублена. І якщо хто відчуває в собі справжність, мистецьку, художню і хоче навчитися її відобразити буквально, треба іти і поступати у виженцю. Тоді ви не забудете свою головну метрику стати справжніми людьми, які вміють відобразити те, що у них заклав Бог. Шановні колеги, бажаю вам пірніше. Е, коли все закінчиться, і сьогодні тут буде темно вночі, хай вашим картинам, вашим виробам, ваших дітей, і ваших клечів нас буде затишно і тихо. Хай вони побудуть собі, ніби що вони вдома цим вашим роботам бажаю цього. Вам бажаю здоров'я, радості, щастя. І всім нам закінчення війни для того, щоб наше українське мистецтво могло функціонувати і домінувати в цьому світі, бо кращого українського українське мистецтво немає. Слава Україні! <плес> директора художньої школи Жану Гендаренко. Шановне панство, діти, викладачі. Я надзвичайно дуже рада, що сьогодні у нас на арпросторі. Вже не вперше приїжджає Буковинський край зі своєю красивою харизматичною виставкою, не традиційною, неповторною, не така, як з Косова чи зі Львова, чи з інших місць. Вони мають свій стиль, вони мають своє лице. І коли вони завжди приїжджають, наші діточки з захопленням дивляться на цю виставку і вибирають далі мистецьку освіту продовжувати у вашому закладі. Я дуже тішуся з того, що наші випускники є у вас. Вони репрезентують не тільки нашу країну, а й за кордоном. Ми вже переговорили, що наші учні є за кордоном. І дуже тішуся з того, що зі мною Мирославич, коли ми відкривали арпростір, у нас було таке цілеспрямоване речення, щоб наші діточки йшли вчитися у наші вузи і поверталися до нас працювати. Ми маємо велику надію, що ви після нас будете піднімати. Творчий красивий потенціал, естетичний нашої надвірнящини, і що це не тільки наша школа, це вже ваш дім, який чекає на вас рідній дім, і щоб ви знали, що завжди і влада, і управління культури завжди підтримують усіх починаннях наших молодих викладачів. Я дуже дякую директору Роману Миколайовичу за те, що він виховав таких гарних викладачів, які у мене працюють. І здобувають перші місця на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Це Юля Костянтинівна і Збілей Марія Васильівна. Напевно, діточки не знають, що у нас є такі наші гарні викладачі. Буде більш творча робота. Це буде для вас, для тих, хто зараз у нашому третьому, четвертому, п'ятому класі ви будете мати можливість бачити презентацію цього закладу і більше поспілкуватися з молодими викладачами і побачити, ким ви можете бути після закінчення художньої школи. Тобто, ваш шлях творчий не завершується. Наразі ще хочу ще раз вам подякувати як найкращим сусідам. Як друзям, як наставникам і просто як класним колегам, які завжди радо приїжджають, ми раді вас зустрічаємо. Ми дуже раді вас сьогодні. Направду вітати. А вам гарного сьогодні приємного враження від презентації, від виставки. Хай щастить! Слава Україні! Успішною і залишилося у вашому серці, у вашій пам'яті. Хочу, що кілька слів ще сказали Олега Ярослава Васильівна і Андрій Володимирович, а далі ми перейдемо до презентації. Ну, і Навздогін вже не Дмитрий приємно, коли Марія Васильівна, Юлія Костянтинівна. Знаєте, це такий для мене. Певне покоління, бо я прийшов працювати в коледж, Юлія Костянтинівна випускала. Я вже 10 років керівник, Марія Васильовна працює. Це приємно. Гарне покоління, гарні люди, які продовжують вашу нелегку роботу, але з чудовими, чудовими такими можливостями влади, які підтримують. Це дуже важливо. Бути тут, такі мати простір, такі мати художню школу, мати таких дітей і мати, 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 мати чути приємні слова від, від влади. Це ну це велико. Рослава ну, я пару слів скажу, що дійсно наші студенти у нас найкращі, я багато років це робою, тому що я старожила в закладі. І дійсно, кожен відділ він має свою, свою таку розинку, яка вона йде по, по життю. І, ця, і все ж таки е, кожен відділ він старається, щоб на захисті, на переглядах, семестрових, на дипломних. Наші студенти виглядали дуже гарно і робили ці роботи і досконалювалися. І все ж я кажу низький уклін нашим викладачам, тому що вони дуже багато покладають наших студентів. А студентам бажаю нашим і молодому поколінню вашої школи, щоб приходили до нас, що вчилися, і щоб було, був мир, а все решту докладеться. Сама дякую. Я теж багато говорити не люблю. Ну, По-перше, я в надвірній перший раз. Я ще не був для цього тут. Дуже гарне місто, дуже гарні люди, дуже гарний заклад, я приємно вражений цією атмосферою, я приємно вражений вашими талановитими учнями. Також приємно працювати з вашими випускниками, які навчаються в нас. Тому дякую вам за цю чудову атмосферу і бажаю вам успіху в майбутньому. Дякую. Орина, голова студентського парламенту. Після 2014 року це переміщена, переселена з Луганської області. Це взагалі інша, інший вимір, інша культура, схід і захід, але тим не менше Орина прекрасно володіє українською державною мовою. Красна студентка, ну, власне, будь ласка, доброго дня. Як вже зазначила, я зовсім з іншого регіону України. І коли я перший раз приїхала у Вижницю, приїхала поступати в коледж, то я була вражена рівнем, рівнем майстерності і випускників, і студентів, і викладачів. Я настільки загорілася цією ідеєю вступити туди. Euh, що мені було настільки приємно, коли я вступила. Я, я трохи розгублена, вибачте. І коли я приїхала сьогодні сюди, це перший раз, коли я приїхала на двірну, і я побачила, які роботи роблять тут діти зовсім молоді люди. і Я чесно вражена, дуже вражена. Це дякую вам. Ви всі дуже давно Дякую. Gracias.